По всім пунктам відпрацюємо. Сьогодні будемо займатися допомогою на дітей, допомогою. Мамами будемо займатися сьогодні. Значить, біда в одному. То, що я вчора говорив, я думав, як би вам розрахуватися комунальні послуги і все. Але там є одно мінусове. Те, що ваші ранішні керівники передали котельну місту. Тепер ви місту заборгували, але місто не заборгувало вам.
Коли підприємство в кризі, то це повинні відчувати всі. І управлінський апарат, і робітники в однаковій мірі. Не повинно бути цих розривів, які ведуть до конфліктів, подібних цьому.
Не потрібно забувати, що грип ще є і гострі вірусні інфекції існують, і вони нікуди раптово не щезають. Це просто зменшення, зменшення рівня захворюваності, обмеження, обмежувальні міроприємства дали змогу зменшити розповсюдження, локалізувати цю інфекцію.
Згідно цієї маршрути, пан водій, посвідчення ваше, будь ласка. Рух по вулиці Богдана Хмельницького у вас не передбачений. Значить, ви з'їхали з маршруту і рухаєтеся не по маршруту. Посвідчення ваше, будь ласка, пред'явіть. Тому що у вас іде рух по вулиці Набережній, бачите? Так чи ні? Це вулиця Глушить, до ЦУМа піднімається. Вулиця ось Богдана Хмельницького у вашій схемі маршруту не передбачена. Посвідчення ваше, будь ласка.
Ну, то може вони ще не поновили ну, з нового, з нового року, чи як там.
Ну, не по вас он завірено, значить, завірено, по вулиці Богдана Хмельницького не передбачено рух. Ви з'їхали з маршрута, рухаєтеся не по маршруту встановленому, от також і пасажирів перевозите не по встановленому маршруту. Державтоінспекція міста Луцька ось таким з проханням до учасників дорожнього руху, особливо пасажирів, яких перевозять маршрутні транспортні засоби, дотримуватися елементарних правил дорожнього руху, тобто не зупиняти маршрутні транспортні засоби на перехрестях, на пішохідних переходах, де цей транспортний засіб може створити перешкоду для інших учасників дорожнього руху.
Якщо люди думають, що це осідає десь, ну, в цьому в кишені, ну, в кишенях і в кишенях, і думають, що це осідає десь в лікарні, вони використовуються на якісь інші, там, допустимо, на якісь інші ці цілі, то ні.
На зарплату категорично заборонено використовувати.
От зараз у нас працює КРУ, це все перевіряється дуже чітко, все це видно, куди ці йдуть гроші, як вони, в яких сумах. Тобто це всі, всі моменти відображені.
При проведенні ряду обшуків ще у дві тисячі четвертому році було, були знайдені арсенали зброї в місті Луцьку на вулиці Потебні. Ось, е, Арсенал був досить значний, починаючи від патронів, закінчуючи автоматом Калашникова, бойовими гранатами еф один і так далі. Вийшли на члена цього злочинного угрупування, який під тиском доказів дав показання про членів цієї банди, кількість вчинених нападів на громадян міста Луцька.
Начальник міліції, значить, це лице органу. І якщо начальник міліції не знає, як стріляти з штабельної зброї, то він не може бути начальником міліції, тому що він повинен навчити особовий склад особистим прикладом.
Після того, як завершиться будівництво наступного будинку, облаштувати вже всі дитячі і інші майданчики, які потрібні людям разом.
За рахунок дитячих майданчиків буде вирішувати соціальні проблеми міста.
Пані Ніна, не
Ми повинні самоочищатися в першу чергу, самоочищатися від тих працівників, які не розуміють, бо це вже, будемо так казати, є старший офіцер, які не розуміють значимость того, що відбувається в країні, які живуть якимось, можливо, своїми старими стереотипами, обмеження на транспорт, немає бензину, обмеження на матеріальні видатки, це для державних службовців, обмеження на доплати. І, відповідно, тут, будемо так говорити, так як сказав вчора один з народних депутатів, це є хвороба суспільства.
Ми очікуємо повінь близько до максимальної історичної. Тому що з кожним роком ситуація з річками Полісся погіршується, і не тільки Полісся, Стохід, Прип'ять, Цир, Коростинка заростають, замулюються. Тому очікувати слід дійсно довгого стояння води і високої води.
Питання дуже е, суттєве. Ви ж знаєте, цей рік специфічний в порівнянні з іншими роками. Він е, приблизно десять-дванадцять років не було такої очікуваної кількості талих вод.
Мільйон двісті п'ятдесят тисяч з тих тридцяти мільйонів можемо ми розраховувати на кошти, які можуть бути з Києва. І все. Що стосується коштів. Тобто дійсно тут потрібно працювати від кожного села до, до міста і всім разом, і провести спільну, в першу чергу, роз'яснювальну роботу.
На сьогоднішній день харчування складає всього дев'ять гривень на день, і цього зовсім недостатньо для того, щоб дитина ну, отримувала всю необхідну силу від цього харчування.
Наприклад, моя дитина не наїдається, вона завжди просить добавки.
Мало що залежить від школи, тому що фінансування фінансує міська рада, і на сьогоднішній день діти харчуються на дев'ять гривень. дві гривні було прийнято батьківським комітетом доплачувати, і тому повний там раціон складає на одинадцять гривень. І нам дали відповідь, що коштів немає, ну не вистачає. І тому знову з першого вересня ми залишилися ну, на ті самі кошти, які ми зараз і маємо.
Тут не буде ніякого розгільдяйства, будуть встановлені блокпости, буде чергування депутатів, тобто буде забезпечено порядок ситуації. На жаль, така велика маса людей, не всіх можна сконцентрувати, є гаряча молодь, але ми з нею попрацювали, попросили, щоб далі ніяких якби, дій не робити.
Банду цю треба гнати, ось така мета на чолі з Януковичем.
Буду стояти, поки та банда не уйде звідти. Янукович треба, щоб здався.
Мішки будуть тут, тут будуть е, шини от складаються. Ми будемо будувати з них барикади.
Ну, якщо буде погром, то буде адекватна реакція, тому що сьогодні в цьому приміщенні знаходиться зброя, затримані і все інше. І мої підлеглі не будуть стріляти. Якщо не буде загрози їм життю і здоров'ю, ніхто ні в кого стріляти не буде.
Хто отравився чадним газом цим чи якісь краплі токсичної рідини попадають, то промивають рідиною і дають молока попити.
Напишіть заяву про звільнення.
Я не буду писати.
А чому? Почекайте, чому?
Пахана Я нікого не боюсь.
А чого ви не
Це мій долг, це стоїть.
Який долг? Люди проти!
За ті роки, які ми працюємо, ми не зробили жодного кроку, за які, за які мені, як людині, яка працює в облдержадміністрації, соромно.
Якщо він зараз піде у відпустку, Янукович призначить Шуфрича чи ще якого-небудь Царькова! Януковича знімати треба!
Пан Шпорук, а поспілкуйтесь з нами?
Після суду.
Після суду обіцяєте, так?
Да? Обіцяйте.
Обіцянки, цяцянки.
Прокуратурою Ківерського району, а на даний час прокуратурою Волинської області розглядається питання щодо порушення земельного законодавства і взагалі переведення, відчуження земельної ділянки, яка була в постійному користуванні в державному господарстві Звірівське лісове господарство, а пізніше було звернуто у приватну власність директора.
По проспекту Відродження, де час пік, люди вертаються додому, швидкість перед пішохідним пішоходом не зменшив. Насмерть вбив людину, він тормозив кістками мого чоловіка в стані алкогольного сп'яніння, які ще потрібні для нашого суду події, докази обтяжуючих обставин.
Хотілося б максимально допомогти фінансово, ну, виплатити все. Ну, по-людськи просто, як кажеться, допомогти. Вже на роботу влаштувався. Ми надіялися, що потерпілі не будуть подавати, і ми, ну, як сказати, цю суму просто якось узгодимо, розіб'ємо на суми, ну, які більш реально можна виплачувати.
Призначити Панасюку Андрію Вікторовичу за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України покарання у виді п'яти років позбавлення волі.
Нами було вилучено з місця події ключі від автомобіля «Мерседес», яких втратив злочинець нападник. По гарячих слідах нами було встановлено цю машину, встановлено особи, які були в даному транспортному засобі. Ця особа зранку прийшла забирати даний автомобіль, проводиться допит. Ми вийдемо на слід злочинців досить оперативно і найближчим часом ми достовірно повідомимо дійсно нападників, їхні мотиви і з чим це було пов'язано.
Є відверті питання, тобто стосується корупційних ризиків, зловживань посадою, якихось схем, кришувань. Тобто, тобто питання є дуже відверті, і тому, можливо, це не подобається. Ну і сам результат, тобто дуже часто результат, власне, не подобається. Я чітко це характеризую як спроба тиску на членів комісії і активістів, які підтримують процес атестації. Більшість людей, які йшли туди, розуміли, ну, з якими ризиками потенційними стикаються.
Що рейдерським захватом забудовують виїзд із мого гаража. Під'їхав сюди машиною, я побачив, що заїхати не можу. Я е, забрав звідси машину, взяв лопату загортати, щоб заїхати, попасти в свій гараж. Маю я право попасти в свій гараж? Маю. Він мене схватив за барки, але в, на, в той момент якраз під, під'їхав мій товариш Міша, який його відкинув.
Людина построїла гараж, користувалася десять років цими воротами. А люди захотіли собі построїти тут ще гаражі. От взяли, зробили отаке. З тої сторони підрили йому фундамент, гараж в чотирьох місцях тріс. І от прийшли, зібралися ми тут, а якщо треба, то будемо лягати туди, щоб вони не заляли той бетон.
Ліс виріжається сплошную, все повністю. От самі бачите, що у нас тут робиться. Це одна ділянка, друга, далі ще відбито йде воно все. Лісу нема. Вирізали всенький ліс, сплошну все ріжуть. Мешканці проти цього, щоб різали ліс, збори проводять, просто перекривати дорогу нам робити, чи що, ми не знаємо навіть зараз.
Згідно перспективного плану організації ведення, державне підприємство Рожище Агроліс має на ці вирубки лісорубні квитки, лісорубні квитки, яке погоджено з Міністерством екології та природних ресурсів України.
Лишили, сумку рвали, в землю кинули назад себе. Коротше, не знаю, якби хлопці не це, то може і двоє, один втік, а одного затримали.
А скільки чоловік? А, це вони тут просто ходили десь?
Я дорогу перейшла, вони за мною йшли. Ну, за мною йшли, бо за мною, бо за мною ззаді.
А.
Я, ну от, я отак була далеко.
Вкрали щось з вас?
Ну, не встигли ще, бо хлопці забрали, і сумка в мене якби лишилася там, красти нема що.
Ще за двома адресами зателефонували люди на гарячу лінію Ге Ше Еру. Повідомили, що о шостій тридцять люди у формі стукають, гримають у двері, запитують у форматі того, чи мешкають тут муніципали, чи виходить відповідно у формі. Наших працівників не було, ну, якби за цими домашніми адресами, тому що в частини хлопців вже робочий день почався з шостої години, і вони були на виконанні відповідно своїх поставлених функцій та завдань.
Я з шостої сьогодні на, на роботі був. І десь після, біля близько сьомої години мені зателефонували сусіди, а також вдома був тато, він мені також подзвонив. У мене тато інвалід другої групи, ну, і сказали мені те, що хтось приходив і дуже сильно гупав в двері. Так би, як за свідченнями сусідів, вроді би як були поліцейські. Бо до них, до них дзвонили в домофон так само, і вони їм відкрили, і вони дуже сильно гупали в двері. Що хотіли, не, ну, не, невідомо. Поліція намагається вручити нам повістки на допит, але ну, не може дотриматися ніяких процесуальних норм у, у цьому. І як, ось такими неправомірними методами намагаються якось до нас достукатися.
Вимушена кожен день ходити на трасу, щоб доїхати на роботу до міста Луцьк. От. Так як в нас є маршрутка, але вона дуже погано ходить, а по вихідним її майже взагалі немає. І так як ходять слухи, що хочуть взагалі зняти навіть цю маршрутку, ну, чи приходиться кожен день бігати. Десь приблизно, ну, десь два кілометри я ходжу. Є люди, що далі живуть, геть в кінці села. От. Ну, це три-чотири кілометри.
То як несеш щось такі великі сумки, то мусиш йти, а ще як замете дорогу, То як йдеш? Купаєшся в снігові, поки дійдеш додому. Що зробимо? Нічого не зробимо. Така наша доля.
От ми на даний період е, зараз це во всі в селі, до Луцька приєдналися, невозможно доїхати. Якби то тако всі люди стали, все, то б, може, і пустили б ту маршрутку, хто його знає. Та було, скільки ж маршруток було.
На перший погляд вам може здатися, що ми перебуваємо у зоні відчуження Чорнобиль, але ж ні, це село Квасів, яке знаходиться поблизу міста Горохів. І позаду мене Квасівська школа, вірніше, колишня Квасівська школа, її приблизно п'ять років тому закрили. Видно, що перед закриттям зробили ремонт, поставили новенькі вікна, але учні зараз навчаються у іншому приміщенні. Фактично далі у селі є приміщення колишнього дитсадку, яке переробили у школу. Ну, власне, ця школа вже розграбована повністю. Тут розруха і занепад. Ми зізнаємося чесно, тут було вибите вікно. Ми просто потрапили сюди для того, щоб показати, у якому зараз стані знаходиться майно, яке могло б приносити користь громаді. Єдине, що тут в гарному стані, це євровікна.
От такі діточки тут вчилися, да?
Чому її закрили, а перевели в дитячий садок? Хіба дитячого садка вам не треба?
Ну, то це ж не в наших повноваженнях. А закрили того, що там була мала кількість дітей. Мала кількість дітей.
А скільки там було?
Там лишилося станом на перше вересня. Ні, там не вісімнадцять, там ні, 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 там станом на перше вересня було дев'ять дітей. В основному молодь шукає роботу більше в містах. Більше так. У нас тут ну, немає такого місця роботи, от де молодь буде працювати. Шукають, їдуть в місто цілими сім'ями. Є і на заробітках, і за кордоном, і в Польщу їдуть.